У лютому минулого року в Первомайському відділенні «Укрпошти» за програмою енергозбереження проходив обмін населенням старих ламп розжарювання на L E D лампи. Тоді кожен громадянин країни міг безкоштовно отримати п'ять штук енергоощадних ламп в обмін на таку ж кількість старих ламп. У цьому році програма продовжилась у січні. Отримати лампи вже без обміну могли пенсіонери. На даний час на Укрпошті всі лампи роздані.
четвертого січня у нас проводилась видача пенсіонерам лампочок по п'ять штук кожному. Е, В прошлому році ми видавали на обмін. Щас, на даний час лампочки закінчились, більше надходити не будуть. Тому більше не звертайтесь за лампочками.
Загалом у цьому році у відділенні пенсіонерам роздали три тисячі ламп, які мають стати суттєвою допомогою економії електроенергії в оселях громадян.